Державної податкової служби України ми дізналися про наявність вказаного запиту народного депутата Ігоря Васильєва. В цьому запиті йшлося про діяльність підприємства. І воно стосувалося не лише Державної податкової служби України, а й ряду інших контролюючих органів. Після цього нам досі не зрозуміло, чому обранець з нашої територіальної громади, з Сумщини, не міг самостійно приїхати до своїх виборців на підприємство і поцікавитися, як ми працюємо, за рахунок чого ми працюємо, чи виплачується заробітна плата, і порозмовляти зі своїми виборцями. Він вирішив звернутися таким от чином. Наш керівник намагався особисто потрапити на прийом до нього, як до народного депутата, але так і не вдалося цій зустрічі відбутися. Вказаний запит, він дійсно підпадає під категорію статті 364 Кримінального кодексу України, де передбачено, що особа може діяти в інтересах фізичних осіб, юридичних осіб або інших осіб з метою отримання неправомірної вигоди цим особами. Ми вважаємо, що народний депутат, якщо б він діяв в інтересах народу і своїх виборців, то міг би самостійно прибути сюди на підприємство і з'ясувати саме самостійно це. А ініціюючи безліч перевірок контролюючими органами, він фактично намагається заблокувати діяльність підприємства, яке наразі є стратегічним і виготовляє продукцію на Міністерство оборони, на Національну гвардію України та на інші військові частини, які потребують на даний час військової форми та іншого текстилю. Тому ми вважаємо, що діє народний депутат не в інтересах народу і своїх обранців, а діє виключно в інтересах певних суб'єктів господарювання, яким вигідно нас збити з ринку легкої промисловості і отримувати свою вигоду, блокуючи нам господарську діяльність.
Люди стурбовані тим, що можуть залишитися без роботи не через війну, а через тиск на їх.